Софійка, скажи, де ми зараз з тобою знаходимось? Ким ти сьогодні будеш? Янголятком, а що ти будеш робити? Танцювати чи співати?
Танцювати.
А як номер називається, який ти будеш танцювати? Україна чи Італія?
Україна.
Україна. Ну що, побачимось на виступі з тобою?
Так.
Давай поцілуночок відправимо і побачимось. Привіт, зірка. Ну розкажи, будь ласка, де ми з тобою зараз знаходимось?
Танцювати.
Танцювати ми сьогодні будемо. Що ми з тобою будемо танцювати?
Вишиваночка.
Так. Флеш.
Флешмоб.
Моб. І танок такий grande, più grande, come si chiama?
На шпагат.
Ні, не шпагат. За яку країну ми будемо танцювати з тобою? Україна. Давай відправимо всім поцілуночок, побачимось з тобою на виступі.
Пока.
Побачимось! Олександре, che facciamo?
Abbiamo un concerto, потужний концерт зараз буде, збираються люди. Ми налаштовані, як завжди, дати позитивну музику, позитивне мистецтво. Слава Україні!
Героям слава!
Io sono Ucraina, тому що я Україна.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
Україна!
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ми зараз з Лейлою знаходимося де? В переодягальні.
Так.
І скажи, як тобі цей драйв встигнути переодягнутися за одну пісню, а іноді за один віршик? Важко чи нормально?
Нормально.
Нормально. Далі буде, так?
Угу.
Ну що ж, ходімо виступати?
Так.
Пішли.
На весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Збройним силам України.